Гуля у Галицькому селі або Таємниця Маланки. Блакитно-срібний робот Гуля з великими цікавими очима-сенсорами приземлив свій модуль біля галицького села Вересневе напередодні Старого Нового року.
Гуль, гуль, гуль.
Котився він на колесиках, ловлячи дивні звуки – спів, дзвін дзвоників, сміх. На вулиці йшла юрба, люди в вивернених кожухах, образ діда, костюм із соломи, образ кози та чарівна дівчина у вишиванці і вінку образ Маланки. Як потім дізнався Гуля, її звали Олеся.
Біп. Що це?
Спитав Гуля.
Ми маланкури, щедруємо.
Пояснив хлопець коза. Старий дід Іван запросив робота в хату, пахнучу пампушками, розповів про колядки, щедрівки, про символіку масок дід, шанування предків, коза – багатство і достаток. Про те, що Маланка – це не просто роль, а втілення надії, і її слова пророкування можуть принести щастя.
Гуль.
Світились очі робота, та записуючи все. Наступного дня на водіння Маланки Олеся злягла нога.
Ой, нога у мене страшенно болить. Сьогодні вночі спіткнулась.
Гуля просканував.
Мікроперелом. Відпочинок.
Почалася паніка. Тоді Гуля створив голографічну Маланку. Вона танцювала у повітрі, а люди весело кружляли навколо.
Ось воно, диво, старе і нове.
Плакав від щастя дід Іван. Гуля летів далі, пам'ятаючи слова діда.
Святі – це серце людей, які їх бережуть. А серце зрозуміє будь-яку мову, навіть мову світлодіодів.
Гуль, гуль, гуль.
Гуло його серце мотор.